Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, зараз з нами на зв'язку. Пане Юрію, доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Юрію, коли я була дитиною, я згадую такі фрагменти, та й зараз це відбувається поодинокі випадки, але тим не менш, коли з'являлися повідомлення в ЗМІ про те, що десь в полі, в озері знаходили а, міни з часів Другої світової війни. І так сталося, що наші діти, вони будуть очевидцями майже такої ситуації, тільки війну цю розпочала Росія, і наслідки набагато, як на мене, катастрофічніші. Розкажіть, будь ласка, про цей процес розмінування, чи помічають жителі Херсонської області, як це відбувається, і наскільки зараз небезпечно ходити в поля, гуляти лісосмугами, підходити до водойм?
Зараз це дуже небезпечно, тому що станом на сьогодні перевірено там близько тридцять відсотків території, і, як зазначено, там за оптимістичним прогнозом ще мінімум два роки потрібно для того, щоб обстежити всю територію. Але, на жаль, навіть це обстеження, воно, воно не надасть стовідсоткову гарантію безпеки цих територій, тому що все ж таки деякі боєприпаси, деякі міни, вони залишаються навіть після таких от перевірок. І крім того, постійні обстріли, після кожного обстрілу може залишитись ще якийсь боєприпас, який не розірвався. Тому е, зараз потрібно бути дуже е, обережним, не відвідувати взагалі міста, там, де постійно, скажімо так, хтось вже не ходив. Е, це і лісосмуги, це поля, е, тому що ну, ми фактично кожен тиждень, два тижні ми маємо один-два випадки, коли, ну, на жаль, людина потрапляє от в таку пастку минну, яка знаходить якісь боєприпаси або міну, яка детонує.
Пане Юрію, в продовження безпекової теми бачу, що в селі Давидів Брід на деокупованій Херсонщині відбудовують школу. Ось з приводу відбудови і будівництва на деокупованих територіях, скажіть, будь ласка, які додаткові так, заходи безпеки вживаються, можливо, коригуються якісь безпекові вимоги? Я маю на увазі, зокрема, ось, ну, там, на прикладі відбудови нової школи, там якісь додаткові укриття чи, чи щось.
Ну, звичайно, вона повинна відповідати повністю всім Д Б Н, і щодо безпеки в тому числі. Цей об'єкт повинен мати укриття для того, щоб в нас, якщо буде необхідність, діти могли бути в безпеці під час навчального процесу. По відбудові взагалі зараз пріоритет – це все ж таки безпека людей, це укриття, це фортифікаційні споруди, які зараз по всій Україні, там де в цьому є необхідність потенційна.
створюються. Але є і проекти такі, які от вже спрямовані на відбудову гуманітарних об'єктів на Херсонщині. Ця школа – це один з таких проєктів.
Угу. Пане Юрію, маємо ще хвилину. Буквально сьогодні зранку з'явилася інформація про те, що майже двісті населених пунктів тимчасово окупованої Херсонщини лишаються без світла. Про це повідомляли безпосередньо ви. Яка ситуація станом на зараз? Змінилася ситуація і чи є проблеми з світлопостачанням в регіонах, які підконтрольні українській владі?
Ну, значно краще вона не змінилася на тимчасово окупованій території, тому що, ну, елементарно окупаційна адміністрація не має ресурсів та можливості е, оперативно вирішувати цю проблему. Е, якщо дозволите, поки є час, я хотів би ще одне питання
Так, так, будь ласка.
е, висвітлити. Да, зараз деякі окупаційні е, канали пропагандистські намагаються створити ще один міф про те, що е, Збройні сили Російської Федерації змогли створити плацдарм на правобережній частині Херсонщини. Це не відповідає дійсності. Те, що насправді було в ніч на тринадцяте число, була спроба висадки Д Р Г в районі Антонівського моста біля Херсону, в Херсоні. Але силами оборони завчасно була виявлена ця спроба, був відкритий вогонь, у, у ворога були втрати, вони відійшли. Оце вся їх висадка, всі, весь їх плацдарм на цьому і закінчився.
І буквально годину тому Наталя Гуменюк так само коментувала цю ситуацію. Вона сказала про те, що сили оборони відбили цю атаку Д Р Г. Пане Юрію, дякуємо за те, що були з нами.
Дякуємо.
Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був на прямому зв'язку зі студією.